В міському центрі захисту тварин перебуває сто собак і дванадцять котів. Відловлені собаки витримуються на карантині, їх оглядають, оброблюють від паразитів, потім їх стерилізують.
Її стерилізують, вакцинують від сказу і забирають на перетримку. Після цього вона сидить ще деякий час, до семи днів, це, як скаже ветеринарний лікар, сидить на перетримці. Коли все це загоїться вже і ветеринарний лікар каже, що її можна буде випускати, наші ж ловці підприємства забирають собачок і відвозять на місце відлову. Все, поки ще вони сидять на підприємстві, ми намагаємося кожну тваринку прилаштувати.
Ірина говорить, що на підприємстві кінологи займаються з собаками, аби їх соціалізувати. Станом на одинадцяте грудня статистика така.
Було відловлено тисяча вісімсот п'ятдесят тварин, стерилізовано дві тисячі сорок а, і прилаштовано трошки більше, ніж триста.
Раніше з вулиць міста робітники підприємства відловлювали тільки безпритульних собак. Тепер і котів, говорить директорка підприємства Олександра Купінець.
За заявками з саме диких ко-, котів, які люди не можуть, е, спіймати самостійно, ми відловлюємо, звісно, безкоштовно, стерилізуємо та повертаємо на попереднє місце існування.
Вдень оперують до десяти кішок та котів, говорить лікарка Валентина Данилів.
Операція в цілому разом з підготовкою триває десь близько хвилин двадцяти. Післяопераційний період кішки потрібен десь добу, щоб вона повністю вийшла з наркозу та почувала себе так же, як до операції.
Це центр реабілітації тварин «Прайд». Тут собаки та коти відловлені у Миколаєві та привезені з сусідньої Херсонщини. Більшість з них долучають до виставок прилаштувань. Також туди приносять котів, які перебувають на перетримці у інших волонтерів вдома.
За півсотні це точно, ну, в середньому десь близько сотні. Там собаки, коти, якщо і те, і те, то більш ніж сотня. Більш ніж сотня.
Засновниця центру Кіра Жилкіна розповіла, що тут тваринам роблять ветеринарні паспорти міжнародного зразка.
Зараз склалася ситуація, що дуже важко прилаштувати тварин в Україні, тому ми знову відкриваємо таку можливість відправки тварин за кордон. А так як наші тварини врятовані, вже стерилізовані, привиті і з паспортами, з чіпами, то вже, звісно, це набагато дешевше виходить. І таким чином ми намагаємося прилаштувати наших тварин врятованих в люблячі сім'ї.
Керівниця волонтерської організації «Друзі поруч» Людмила Михайловська розповідає, окрім прилаштування собак на дог-маркетах, куди собак привозять вже стерилізованими та щепленими, волонтери займаються і організацією виїзної стерилізації тварин.
Фонди перераховують кошти ветеринарам, і ми їдемо разом з ними помічниками. Що ми робимо? Щоб люди місцеві не заважали праці ветеринарів, праці хірурга, ми спілкуємось, приймаємо тваринок, відносимо їх Щоб їм робили наркоз, тваринку побрили, ми передаємо тваринку в операційну амбулаторію, це автівка. І потім, коли тваринка прийшла в себе, ми її передаємо людям.
Цьогоріч на таких виїздах стерилізували майже тисячу собак, розповіла Людмила Михайловська. На дог-маркетах прилаштували близько ста. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.